Всім привіт! Сьогодні в цьому відео хочу показати, яка є комбінація в MemeFi coin для того, щоб отримати бонусні пару мільйончиків монет. На сьогодні у нас комбінація доволі довга. Зони 1, 3, 2, 4, 4, 3, 2, 1, 4. У нас по зонах це один приблизно ось ця зона, голова або трохи вище, друга зона шия, третя зона живіт і четверта зона ноги. Спробуємо вводити комбінацію. Якщо щось неправильно, не вийшло, переходимо в будь-який вкладку тут знизу, переключаємось, вертаємось назад і пробуємо знову. Отож, 1, 3, 2, 4, 4, 2, 1, 4. Добре. А, одну цю я пропустив, походу. 1, 3, 2, 4, 4, 3, 2, 1, 4. Так, пробуємо ще раз. 1, 3, 2, 4, 4, 3, 2, 1, 4. О, супер. Бачимо, треба, щоб не були великі паузи. Ну і плюс-мінус точність вверх, вище, нижче дивимося, як ми вдарили попередній раз. І, можливо, десь треба було чуть вище або нижче вдарити. Як бачимо, було в мене там 47 мільйонів. І тут бачимо, вже є 51. 4 мільйони монет. Супер. Вже все працює, можна забрати без проблем, просто не завжди з першого разу. Покажу те ж саме на іншому аккаунті, щоб ви не сумнівалися. Не знаю, чи у всіх так, в мене з першого разу не заходить. Можливо, за те, що декілька аккаунтів на пристрої. Отож, 1, 3, 2, 4, 4, 3, 2, 1, 4. Так, щоб ж десь не туди зайшов. 49 мільйонів у мене є. Пробуємо заново. 1, 3, 2, 4, 4, 3, 2, 1, 4. Бачимо, тут уже з першого разу було 49 і 53. Супер. Тож така комбінація на сьогодні. Не забуваємо ділитися з друзями цим відео. У мене там відео є по Hamster Kombat також, <clears throat> по MemeFi. Не забуваємо запрошувати нових учасників. І всім до наступних зустрічей.